Доброго дня, шановні краяни. Нарешті у нас гарна погода. І останні дні відпустки вирішив попрацювати, підготувати майданчик, ну, частину городу для високих грядок. Бачите, ось тут видно, де косив. Ось косив, де не косив. Ось ця частина у нас буде під <clears throat> город, огородину. Минулі роки ми використовували клаптик землі під забором. Бачите, тут навіть видно, що трава не проросла під город. Багато людей кажуть, це хіба город, там 2 сотки максимум. Ну, але так як ми тут не живемо, у нас навіть цих 2 сотки це багато. І ми засадили картошкою, то потім не могли цих 2 сотки, ну там може не 2 сотки, може менше, викопати, тобто не було часу. Тому ми вирішили зробити декілька грядок високих, для початку штук 5. Ось там поставити між деревами, бо у нас ось тут ряд дерев росте, якби так скажем, садок. Тут ряд дерев і з цієї сторони ростуть дерева в рядок. Можливо, там щось під забором ще буде щось рости. А ось тут частина будемо використовувати під садіння цибулі, там редьки, огірків, помідорів. А тут ми засадили, бачите, вдоль забора до половини десь участка малиною. І тут декілька кущів, я не знаю, як воно називається, що по-українськи чорні такі ягоди, єжевіка, ну, не знаю, не пам'ятаю, як вона називається. Єжевіка, не єжевіка, ну, в общем, вибачте мене, що я такий безграмотний в цьому плані. Ну, у нас тут в наших краях люди завжди говорили суржиком, і ніхто не якби хвилювався, не підбирав слів. Єжевіка так і єжевіка, малина то малина, калина то калина. Тут у нас ростуть кущі, там я пропустив смородина, чи як воно там називається по-українськи, не пам'ятаю. Напевно, так і буде смородина. Тут смородина, агрус, це, напевно, не колючий агрус, да, не бачу колючок. Оцей у нас агрус був, кущ, ми його пересадили. Він у нас там ріс на початку ділянки. І ще один агрус теж, він не колючий. Потім, що тут у нас ще росте? Це я не знаю, що це за кущ там. Також у нас тут росте вже лохина. Бачите?
4 кущика. Ми в цьому році докупили 2 чи 3. І вже розпускаються листочки. Яблуньки порозпускалися. Теж щось вони так сидять, не дуже ростуть. На інших відео там бачу, людей дуже швидко яблуні ростуть, а тут щось не дуже. Хоча ця маленька яблунька в тому році навіть щось там якісь плоди давала. І в нас мигдаль тут росте. Горіх такий, як лісовий. Це у нас бузок просто викопаний, дикий. Що тут у нас іще? Декоративні кущі. Це вам потім Марина розкаже. Посадили ми декілька сосен. Ось одна сосна. Там друга маленька, третя, четверта і ось там п'ята. 5 сосен. Коли кажуть, що люди забобонні, що сосни садити не можна, і ялинки садити не можна. Людям тільки можна печінку садити, знаєте. А те, що подобається, не можна садити, бо так сказав хтось десь колись. Воно дядька, бачите, яка ялинка висока росте. Дядьку 150 років. Він себе нормально почуває. Ну, звісно, я шучу, що йому 150-149 йому, але менш з тим. Бачите, яка гарна. І всі ці сосни різні. Я не знаю, чи вони приймуться, бо одна пожовтіла дуже сильно, напевно, що вона не прийнялась. В цьому році ми їх не будемо чіпати, побачимо, приймуться, не приймуться. А вже в наступні роки, якщо вони будуть рости, то будемо вже їх формувати так, як нам подобається. У нас ще також з'явилася модрина, хто не знає. Бачите, зроблено таке під декоративне деревце, хоча модрина росте від 15 до 40 метрів дерево, хвойне. Це, як кажуть, корабельний матеріал, колись кораблі робили із модрини, тому що дуже свойство чи структура деревини така, що можна було робити. Бачите, як гарно. І модрина тільки в теплу пору року. Отак, зелена. Коли холодно, всі гілки, голки, неважно. Всі опадають. Бачите, така у нас гарнесенька модрина. І ось іще одна у нас модрина, вона просто росте стовбуром вверх. Можливо, її якось теж можна сформувати. Але поки що воно так приживається. Поки що воно тут не дуже густо, але ці гілочки Теж повилазили. І напевно, що буде гарно. Так що ось якось так. Косимо далі. А як будуть грядки, я вам потім покажу. Все, гарного всім дня. Поїхали косити далі.
Так, ну що там, друзі, я вже приїхала на участок і приймаю роботу.
Випадають трухани. Приймати роботу.
Що я можу сказати? Отлично. Це взагалі 5 грядок уже Ромка зробив високих. Ось уже збив. Так, і ось зараз колишки вбиває і прикручує їх по центру. Ось тут і ось тут. І ще буде з цієї сторони. Це вже не сьогодні, бо ми поспішаємо. Ми поспішаємо, бо на носі свято.
Можна стукати.
Да? Ми ж там теж стукали. У нас сьогодні на роботі суботник був.
Я имею в виду, що на відео.
Прибирали. Що? А, стукай, звісно. Так що таке. Ромки вже крайній день сьогодні відпустки. Він відпочиває ось. <laughs>
Ну,
Гарні грядки вийшли. Молодець, Ромка. Ще потім чимось обробимо їх. Ромка вже обробляв, да?
7-4.
Тобі 5. Чим ти обробляв, Ромка?
Порося.
Купоросом.
Але треба ще чимось.
Мідним купоросом. А?
Але треба ще чим.
Да, ще треба...
Мені кажеться, що це мало, ні?
Що, достатньо?
Ще розібраю. Ні?
Нічого не розіпре. І все. І виходить, ще потім чимось обробимо. І ось нам залишилося тільки вже заповнити наші грядки. Я думаю, для першого року буде достатньо. Я вже трошки собі там продумала, де в мене що буде рости. Хочу тут посадити зеленушку, ось таке всяке. Тут в мене будуть помідори, раз, два, три, а тут огірки. Або тут огірки, раз, два, три помідори. Я люблю помідори, огірки і трішки зеленушки. І з головою. Так що ось така в нас краса. Виходить, Ромка працює, я контролюю процес. <laughs> Ромка вже собі ось наготував колишка. Такі брусочки. Заточив їх.
Я все-таки я боюсь, що то не розбере.
В яку сторону?
Сюди земля, ні?
Куди?
Тако.
Ні, я думаю, що ні.
Ні, не розіпре. Бо одному колишку може мало.
Ні, це не такі. Ну, то потім ми ще ж приїдемо, зробимо. Тільки не сьогодні ж тобі кажу, сюди ще зробимо, ні? Чи куди ти хочеш?
Ні, сюди ні. Я думаю, може тут треба було, тут і тут.
По два, типа. Ну, давай. А ти щось там, Ромка, зробив, і в тебе торчить ось оця. Чорна штучка торчить.
А це я не впав.
Да. Ну, давай по два, бо длінна ця, да.
Ну та я боюсь, щоб його не роз...
Не розперло, типу, оцю штуку. Деревинку цю. Ну, давай так. Да, давай по дві, да. Чи мені кажеться, що це багато. Ну, можна і по дві. Ось такі у нас грядочки. Клумба. У нас краса на клумбі. Ромка там уже навів порядки. Відпустку свою. Ходив тут, відпочивав. <laughs> Шуткую, працював. Так що.
Треба по дві.
Що-що?
І треба по дві.
А це у мене що це тут сливка?
Потім земля його
Ну, я поняла, виштовхне.
ну, розіпре ці доски.
Угу. Хочу сливку вам показати, як гарно вже в мене тут пробиваються листочки. Так що ось така ділянка в мене буде огородини. Звісно, тут на полі цьому дуже жарко. Якби мене, я вже чекаю, не можу дочекатися, щоб в мене трошки ці рослини розрослись, щоб хоч якийсь затінок давали. Тут просто, ну, сонце, і ти шкварчиш тут на цьому сонці. Таке. Продовжуємо роботу. Покажу, що там в результаті вийшло. Ну що, друзі, ось я вже поприкручувала. Ось тут саморези.
Я їду.
Кажи.
Все, пока. А я поїду.
Застіснявся?
Да.
Кажи всім привіт. Ми на каналі.
Ми на каналі.
Ми на каналі.
Пока на каналі.
На каналі. Артемчик, не виїжджай звідси.
Я їду.
Дивіться, які у нас гарні ось деревцята. Як вони у нас гарно ось квітнуть. Ми приїхали доробити, виключи, будь ласка. Ми приїхали доробити наші грядки. Сашуня, підніми, будь ласка, ось упаковку з цього, з ваших смаколиків. Ромко ось фарбує. Сьогодні у нас прохладно, вітерець. Ромка трошки фарбує, потім я буду.
Можна я з тобою?
І Артемчик, їдь сюди. Хочу вам показати, які у нас рослини гарні. Артем, їдь сюди. Ось модрина наша. Клумби, мені треба їх пересапати. Ми привезли таку гарнющу штучку. Ось.
Таку совушку для пташечок. Будемо сюди сипати щось для них смачненьке. Да, Сашулька?
Да.
Ось така в мене клумбочка. Будемо приводити в порядок наші клумби помаленьку. Ось дивіться, які гарненькі тюльпанчики у мене тут. Яка краса. Так що працюємо. Я трошки за хлопцями дивлюсь, поки Ромка там фарбує, потім я його заміню.